Послухайте, адже якщо зорі запалюють, значить, це комусь потрібно. Значить, це необхідно, щоб кожного вечора над дахами загорялась хоч одна зірка, маленька зірка.
Плекай добро, воно повернеться до тебе. Чини добро, і будеш ти в раю. Твори добро. Господь сказав, так треба. Я здалека добро розпізнаю.
Звикайте бути щасливими, з усміхом променистим. Звикайте бути сміливими, з поглядом щирим і чистим.
До зла навчіться не закликати. Коли відчуваєте, що поруч біда, навчіться душею розквітати, а поганого не залишайте сліда.
Звикайте добро помічати і цінувати все, що дається. Ідіть щастя своє зустрічати. Радійте, як сонце сміється.
Вчіться підступності не чекати від людей незнайомих і близьких, адже бажання щастя пізнати є у всіх, у високих і нижчих.
Звикайте не злитись на зло, ризикніть помогти, розібратись. Якщо в чомусь комусь не везло, раптом він починає кусатись.
Обов'язково вам доля всміхнеться, тільки будьте завжди правдивими. І весна в вашу душу вернеться. Звикайте бути щасливими.
Якщо робиш добро, не чекай на віддачу, бо вона все одно не несе тобі вдачу.
Не надійся, не жди, не чекай ти на щиру подяку, а роби, як робив ти завжди, до добра не втрачаючи смаку.
Смак чудовий робити добро, непроста і терниста дорога. Це порив, це душі серебро, це талант, це дарунок від Бога.
Скарб безцінний цінуй, бережи, і творити добро поспішаючи, свій божественний дар не втрачай, добротою всякдень починаючи.
Мудрець сказав: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай.
Лише в добро і вищу правду віра людина відрізняється від звіра.
Хай оживає істина стара: людина починається з добра.
Як добре, що любов і доброта живуть у світі разом з нами.
Без доброти ти сирота, а без любові сірий камінь.
Твори добро, нехай тебе не зрозуміють. Даруй добро, хай не повернеться воно. Посій добро і там, і тут, і всюди. Нехай торкнеться кожного зерно його.
Нехай ми в будні бачимо радість в приємних і простих речах, не помічаємо зла у людях, несемо щастя у руках.
Мрійливо думаємо, кохаємо, вчимося слухати свої серця.
Людей завжди ми пробачаємо та дякуємо за своє життя.
Розведу чужу біду руками, не пройду, коли комусь болить. Ми усі щось губимо з роками, під Всевишнім ходим кожну мить.
Благополучним процвітаючи, став Хесед Бешт за стільки літ, його літописи вивчаючи, втрачаєш зробленому літ. Ми всі роботою поріднені і видаємо на гора любов, турботу, бо сповідуєм закон примноження добра. Тож будь успішний, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я і лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Програма дій чітка й розгорнута, тому врожаїсті труди до Хеседу
Як дому рідного клієнти горнуться завжди. Працюєм дружно по бджолиному, узгодженість у всьому й скрізь. Ми вірні поклику єдиному, соцзахисту кріпити вісь. Тож будь успішним, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат.
Хай спека дощ чи біла віхала, ми завжди у облозі справ. Життя клієнтів, щоб гарнішало, наш любий Хесед розквітав.
Тож будь успішним, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Тож будь успішним, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. Тож будь успішним, хесед рідний, вам люди мир, здоров'я й лад. Хай буде щастя, лине пісня, і статки множаться сто крат. І статки множаться сто крат. І статки множаться сто крат.
Добрий день, шановні наші гості. Ви сьогодні знаходитесь в Хмельницькому благодійному фонді «Хесед Бешт», який працює по європейським стандартам. Він фінансується завдяки нашій американській корпорації Joint. Ми надаємо, працюємо в семи областях України і надаємо сто п'ятдесят дві послуги, які сьогодні є соціальні послуги. Тому ми раді сьогодні вас вітати і даємо можливість сьогодні вам провести вашу конференцію, яка, я думаю, пройде успішно і у вас все буде добре. А в цьому ми вам допоможемо. Дякую вам за те, що ви сьогодні з нами. Олександр Ильич, будь ласка.
Вас вітав і звертався Ігор Олександрович, директор, заслужений працівник соціальної сфери України. Просимо.
Я хотів би сказати, що в нас є соціально-профспілкова платформа майбутнього. Зверніть увагу на наш проєкт, що колективи, які представляють свій досвід роботи, повинен мати і концертну художню самодіяльність, повинен представляти свій колектив. От примірно так, як це робить цей, цей колектив. І ми от будемо і далі проводити різні заходи в наших соціальних установах, організаціях та підприємствах. Дякую. Шановні колеги, шановні делегати, на, поря... на е, звітно-виборних зборах були обрані делегати на п'яту звітно-виборну конференцію Хмельницької обласної профспілки працівників соціальної сфери. Обрано тридцять вісім делегатів, прибули на конференцію тридцять сім делегатів. Один делегат представив свою, свого представника, тридцять вісім делегатів, і він відсутній, це ректор нашого Кам'янець-Подільського державного інституту, який захищає зараз докторську дисертацію. Тому є пропозиція розпочати роботу конференції, і слово я надаю для голові мандатної комісії Олені Чувак. Да. Будь ласка, сюди. Е, трибуна, дайте нам трибуну. Трибуну. Да.
Згідно з статутом, так, шановні делегати і запрошені, згідно з статутом профспілки працівників соціальної сфери України та положенням про Хмельницьку обласну організацію профспілки працівників соціальної сфери України, сьогодні скликана п'ята обласна звітно-виборна конференція. Встановлений модус представництва на конференцію, а саме Один делегат від кожної профспілкової організації чисельністю від п'ятдесяти до ста членів профспілки, два делегати чисельністю сто один сто п'ятдесят та три делегати сто п'ятдесят один двісті членів профспілки. Таким чином, на обласну конференцію від первинних профспілкових організацій обрано тридцять вісім делегатів.
Аня.
У роботі конференції беруть тридцять сім делегатів, один відсутній з поважних причин.
У нас підключено. Запустіть, що Київ зв'язку.
Мандат, мандатна комісія перевірила повноваження всіх делегатів і визнала їх дійсними.
Десять вже.
Із загальної чисельності делегатів двадцять один нагороджені орденами і медалями, п'ять мають почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України» і приймають участь. Ратушний Ігор Олександрович, директор Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт». Воронецький Словен Ількович, начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради. Шевченко Надія Іванівна, директор комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Городоцької міської ради». Цюзік Олександр Дмитрович, голова Хмельницької обласної організації профспілки працівників соціальної сфери України, являється заслуженим працівником профспілок України. Заслужений працівник освіти України Тріпак Мар'ян Миколайович, ректор навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут.
Тріпак.
Сім делегатів є депутатами районних та міських рад. двадцять дев'ять делегатів або вісімдесят три відсотки жінки, дев'яносто п'ять відсотків делегатів є профспілковими лідерами. Серед делегатів представлені члени молодіжної ради обласної профспілки та голова студентської ради навчально-реабілітаційного закладу вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут Олександр Зарванський. Шість делегатів являються керівниками установ, підприємств та організацій. Дані про делегатів конференції свідчать про те, що маємо актив, який здатний вирішувати питання організаційного зміцнення, підвищення авторитету профкомів, всіх організаційних ланок профспілки, консолідації профспілкового руху, посилення захисних функцій профспілки. Дякую.
Спасибо, дякую. Шановні колеги, є пропозиція затвердити е, доповідь голови мандатної комісії. Е, прошу, в ваших папках є е, значить, картки для голосування, то прошу вас їх приготувати. Хто за те, щоб затвердити доповідь мандатної комісії, прошу підняти, е, голосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався, приймається одностайно. Шановні делегати, у нас в роботі конференції бере участь Матуфляк Оксана Васильівна, заступник голови профспілки працівників соціальної сфери України в онлайн. Сковородніков Олег Васильович, голова Федерації профспілок Хмельницької області.
Пищенюк Надія Олексіївна, заступник директора Кам'янець-Подільського фахового коледжу Кам'янець-Подільського державного інституту. Є у нас? Дякую. Константиновський Петро Степанович, голова Асоціації про, по військово-патріотичному вихованню нашої молоді. Шановні колеги, дозвольте вас відкрити вам нашу папку, в якій є представлені всі наші робочі органи, щоб швидше ми їх не зачитували, а голосували. Нам необхідно ізбрати президію, секретаріат, лічильну комісію та редакційну комісію. Нема заперечень? Немає. Пропоную робочу президію обрати в кількості, кількості двох. Це голова і секретар Войціцька Валентина. Нема заперечень? У вас там є? Немає. До президії також запросити Сковороднікова Олега Васильовича, голову Федерації, Воронецького Слав'яна Ільковича, начальника управління соціального захисту населення міста Хмельницького, заслуженого працівника, депутата міської ради. Він зараз підійде, зараз він від мера прийде з наради. Шевченко Надію Іванівну, директора терцентру нашого Городоцького, Городоцької громади, заслуженого працівника соціальної сфери. Коломійчук Аллу Олексіївну, директора інтернату. І Дорошко Микола Івановичу, голова обласної комісії профспілки з питань культури. Не, нема других заперечень. І ще я хотів би, щоб в президію ми запросили також голову первинної профспілкової організації інституту, це Валіцьку, значить, нашу Людмилу Олегівну. Нема заперечень? Немає. У нас Валіцька і Войціцька, то я так. Хто за те, щоб даний склад президії війшов в президію, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався одностайно. Я прошу членів президії зайняти свої місця.